Військкомат забирає людей з вулиці на фронт. Спочатку люди в військовій формі разом зі співробітниками поліції зупиняють ваш автомобіль або особисто вас на вулиці та починають перевірку документів. Якщо у вас при собі немає військового квитка з відміткою про відстрочку від мобілізації або ви давно не з'являлись до військкомату, то вони це кваліфікують як порушення правил військового обліку та під фізичним впливом везуть вас до Т Ц К Та С П на автобусі. Потім вас не випускають, швидко проводять В Л К, визнають придатним до військової служби, відправляють на навчання до місяця, а потім вже на фронт на нульову лінію. Незважаючи на те, що такі дії кваліфікуються як викрадення людини, поліція свідомо не притягує співробітників Т Ц К до кримінальної відповідальності, навіть коли відкрите кримінальне провадження. Тому раджу своїм підписникам, які є військовозобов'язаними, виходити з житла лише за необхідністю та заздалегідь вирішити питання про оформлення собі відстрочки від мобілізації. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.